Розстріляв двері чужої квартири. У Рівному на вулиці Чебишева відбулася сутичка між двома чоловіками. Один з них побіг додому, взяв пістолет і прийшов поквитатись із співрозмовником. Той робить ремонт у одній з квартир багатоповерхівки. Її двері ніхто не відчинив, тому рівнянин здійснив кілька пострілів у них. На щастя, ніхто не постраждав. Мешканці будинку викликали поліцію. Стрілець виявився нетверезим. Документів на зброю не мав. Тепер відповідатиме перед законом. Окрім того, із заявою до правоохоронців звернулась і власниця квартири.
24-річний рівнянин через нещодавний конфлікт із чоловіком, який робить ремонт у квартирі багатоповерхівки, здійснив два постріли у двері помешкання та пошкодив їх. На момент інциденту в оселі нікого не було. Крім того, із відповідною заявою наступного дня звернулась і власниця квартири. У 24-річного зловмисника поліцейські вилучили пістолет травматичної дії та патрони. При собі жодних документів на зброю у чоловіка не було. Рівнянин мав ознаки алкогольного сп'яніння, втім від проходження освідування відмовився, як і від надання будь-яких пояснень. Слідчі за цим фактом внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження із зброєю».